Владислав, позивний Омар, 39 років, старший сержант, командир взводу ударних безпілотників роти протитанкових ракетних комплексів 93-ї бригади «Холодний Яр».
Ми обвалили лінію фронту, знищили там дві позиції малоякістів. Там в тому підвальному приміщенні було чоловік 20.
До Великої війни з Росією Омар був чиновником Київської міської державної адміністрації. Після нападу РФ у лютому 22-го пішов боронити рідну Київщину у лавах тероборони. Згодом підписав контракт із 93-ю бригадою «Холодний Яр». І вже у першому бою на сході України зіткнувся з гвардійцями елітної Кантемирівської дивізії.
Ми ще тоді в полон, забіжу наперед, взяли Героя Росії, да, лейтенанта.
Серйозно?
Да, це єдине, що він хороше зробив, що він почав волати, що ми їх взяли в полон.
За роки повномасштабного вторгнення Владислав воював чимало де. Спершу як протитанкіст, нині командує взводом, що працює з ударними дронами. Застосовують, зокрема, й безпілотники на оптоволокні.
Не пішли.
Отак. Ниже чуть-чуть.
Ай, хорошо, прям в цель. Красавчик.
Зараз група Омара перебуває на відтинку фронту від Костянтинівки до Покровська. Армійці проводять блискавичні рейди, виконують бойові завдання в неочікуваних для ворога місцях, знищують техніку і живу силу окупантів.
Враження.
За відмінне виконання бойових завдань Владислав Омар нагороджений Золотим хрестом головнокомандувача ЗСУ та орденом за мужність третього ступеня.
Ну, жив, перед війною я працював в КМДА, Київська міська державна адміністрація.
А ким, якщо не секрет?
Служба транспорту, заступник одного з керівників відділу.
Тобто ви були чиновником?
Ну, можна сказати так. І коли почалась повномасштабна війна, був дзвінок з керівників КМДА, каже, що потрібно водії робити фортифікації. Я мав навички водіння вантажівки. І перше, куди я потрапив, до ліцеїстів Національної гвардії. Це хлопчиська, неповнолітні, які брали блоки зі мною на автомобілях. Околиці Києва, центр Києва, робили фортифікації. Ну і з'явився мій позивний, мабуть, вони вивчали Омара Бредлі, історію американського генерала. Ну, от між собою позивний придумали мені.
На автомобілі возив БК, робив вже крайні фортифікації Стоянка, Коцюбинське. І один крайній блокпост, який бачив, що я мотаюсь. Я зупинявся там періодично, там, похарчуватися або дізнатися якусь інформацію, бо інтернету не було. Запропонували долучитись до лав ДФТГ. БАТ Петропавлівська, Борщагівка. Мене забрали туди хлопці, видали бронь, дали автомат, і ми брали активну участь в обороні Києва. Я розумів, що все одно від Києва вже ворога відсунули, війна продовжилася. Тоді був кричущий на всю країну Ізюмський напрямок, а ворог там хотів Слов'янськ захопити, підступи до Харкова, тобто мог якісь там оточення зробити. Перше знайомство було, розказали про мене, це було так хвилин 5. Я почув про них, я спитав у майора, кажу, заберете до себе? Він каже, чому ні? Була така цікава історія. Я не служив в ЗСУ до цього. Побув з хлопцями, допомагав чим міг, заступав в охорону локації. Вони, звичайно, там виїжджали на передній край. Коли кажуть, все, поїхали, там зарахуємо тебе до частини, приїжджаю. А кажуть, там наказ, ось, буквально там 10 днів прийшов, хто не служив в армію, не брати. І я такий думаю, капець, пройшов скільки шляху. Але командири поручили за мене, сказали, що беремо, все буде добре. І мене взяли заряджаючим на пушку рапіра, така протитанкова пушка є. Ну, що, мабуть, я нічого не зламав, боявся. <laughs> Да. Ну і так я потрапив до 93-ї славнозвісної бригади.
Слава Україні!
Перший бій, це такий от серйозний, запам'ятається, 21 червня наш підрозділ стикнувся з Кантемирівською дивізією, розвідротою. Це досить такий серйозний противник, укомплектований. Ми ще тоді в полон, забіжу наперед, взяли Героя Росії, да, лейтенанта. Да?
Прізвище, може, пам'ятаєте?
Прізвище не пам'ятаю, механік-водій був цілий єдиний, хто залишився. Він був поранений, він почав кричати, що тут Герой Росії, Герой Росії, здаємося, здаємося. Да.
Серйозно, він так почав кричати?
Да. Це єдине, що він хороше зробив, що він почав волати, і що ми їх взяли в полон. Ну, бій був серйозний, з підтримкою артилерії. Вони утюжили наші позиції досить.
Тобто, почекайте, я герой Росії, не вбивайте мене, так?
Да. Да, так от було. І водій кричав, да, Герой Росії, беріть в полон, беріть в полон, беріть в полон.
Яка його доля, не знаєте.
Ну, я думаю, що обмінний фонд. З розрахунки за цього і брали, давайте так.
Угу.
Жирна риба, чому б не взяти, можна було нормально поторгуватися. Вони поливали наші позиції 24/7 з арти, зносили. І зранку вирішили атакувати вузьку ділянку фронту.
У нас там було два розрахунки ПТРК, один танк, один міномет і там беха копійка. У нас було, ну, досить так невеликі сили. І тут зранку на нас десь рушило 7 одиниць техніки, щоб ви зрозуміли, в такому місці, що дальність не дозволяла відпрацювати завчасно. Перше влучання, перша беха замовкла, ми працюємо, друге влучання, друга беха замовкла. Нас рятувало те, що вони наступали по лінії фронту, як їх вчили. Броня, піхота спішувалася, і лінія як зачистка, як ото Друга світова війна, німці наступали, так і вони. Тупо лінійна атака. Вони більш за все розраховували, що вони вибивали нас артою, що в нас не залишилось на позиції ніколи. Це була типа не штурм навіть, а зачистка українських позицій, ну, для них це так було. А тут запрацювала Стугна.
Тобто для них цей штурм закінчився плачевно, будемо казати, так?
Плачевно, ми розбили повністю всю розвідроту Кантемирівської дивізії.
Вони...
Щоб ви зрозуміли, це дуже серйозний противник. Він на розслабухі хотів просто заїхати в нашу посадку. І в такого облизня отримав нехило. Щоб вони знали, скільки нас людей було, у нас було дві стугни, на одній стугні дві людини, на другій дві людини, два чоловіка прикриття, мінометний розрахунок три чоловіка і екіпаж танку, все. Це був середина 24-го року. Це було ноу-хау, скажімо так. Ми почали пробувати вчитися літати на FPV. Ми почали вивчати це волокно, їздили на всякі виставки. Взагалі дивилися в цей бік досить так направлено. І настав час, ми взяли, купили три борта, Кліщіївський напрямок. Ми доросли до того, що навчилися літати. І щоб ви розумієте, перший виліт передали, що рухається беха. Я, можна сказати, сам не зрозумів, як я вразив беху. По перехватам 6200. У мене підрозділ, щоб ви зрозуміли, тоді всі сиділи в основному на джавелінах. Стугна залишилася. У нашому підрозділі було три людини. Я і там ще два хлопчина. У нас навіть не було такої можливості, щоб міняти одне одного. По дві людини мінімум на позиції. Я був, скажімо так, сам, але я попросив з ПТРК хлопчиська, я розказав, ти роби оце, оце, поможи мені оце, оце, а я буду робити все остальне. І отак от. Але вчились як? Ти дивишся на нього, він там коштує грошей, зробили збір якийсь, і трусишся біля нього, льосочку цю всю розматуєш. Рибалка колись допомогла, що знаєш там як, що до чого. Пуск перший, перший польот, і коли ти бачиш, воно їде і клюєш, враження, все, ейфорія. І тоді всі були в шоці. Ну от, працює. Значить що? Треба масштабуватися.
Накати по 10-15 одиниць техніки, броні. На нас вони пробували продавити, прощупували. Десь так 2-3 активних неділі були. Ми вже поповнили нормальну там кількість одиниць техніки. Ну, знаєте, ейфорія для пілотів. Ми в основному працювали по ворожих пілотах, да, там якісь там зривали штурмові дії, а тут техніка. За один день пілоту підбити 3-5 одиниць броні, танків, це піднімає бойовий дух. Реально, хочеться ще більше нищити. Це така жирна ціль. І у нас був напрямок свій. Ми побачили, що є загроза справа, Добропільський напрямок. І наш комбріг, наше керівництво бригади виділило частину пілотів, частину піхоти, частину танків. Я на свої очі бачив танковий бій, вже давно наші танки не використовувалися, так скажемо, відкрито. І наша бригада зрізала загрозливий виступ оточення Мирнограда з потенційним виходом оточення Покровська, Добропілля. Зараз покращило наше становище, тому що опало листя. Зараз ми можемо їх бачити. Але, опять же таки, користується ворог чим? Туманом, дощем. Десь якісь там спроби покращити ситуацію на фронті з застосуванням техніки і кількості. У них може бути 2-3 накати в наш бік, по 20-10 одиниць кожен накат можуть підсилити. Якоїсь стабільності зараз важко сказати, із-за кількості використання особового складу. Все БК, що є вражки, все на тому напрямку. FPV – рой. Там уже стільки ребів, FPV-шок, що там падаючими FPV-шками, самі для себе вони просто мінують дороги і, ну, ускладнюють їм же просування, бо вони літають через свої позиції на наш бік. Так що зараз ще рано говорити, ну, співвідношення, ви бачили цифру, яка атакує. У нас теж зосереджені є пілоти з інших ділянок фронту, пілоти, які на навчанні навіть, хай він там невправно літає, але він когось затрьохсотить, знищить, хай тренується на полі бою. Зараз активні сили використовуються.
Сьогодні ми побували з вами на одному з виїздів. Ви працюєте як ну, така пожежна команда мобільна, так? Виїжджаєте на ті напрямки, де є потреба в додаткових силах. Да, сьогодні ми трохи набралися з вражень.
Все, у нас зараз термобар, термобоєприпас. Зараз ми будемо працювати по бліндажу. Оце спрацювала FPV поряд. Погода така собі, вроді би, але літають FPV-шки, шукають візуально, десь по засічкам відпрацювання по всім.
Об'єктивно, триває війна дронів. Ось ви можете бачити такі от жилки, вони тут скрізь, на деревах, на траві. Ну і, власне кажучи, наші пілоти також працюють оптоволокном по ворожих цілях.
Заходимо на удар.
А що може бути там?
Укриття пілотів, можливо, навіть волокна.
Яка зараз дальність у вас приблизно буде?
16 кілометрів. Враження. Працюємо в таких умовах, ви бачите. Вітер зараз, ми можемо більш-менш безпечно відпрацювати. Дрон! Дрон! Дрон!
Звісно, що кожен такий виїзд, він пов'язаний з ризиком і пов'язаний з небезпекою, оскільки наші пілоти для ворога є пріоритетною ціллю. А розкажіть от про такі виїзди, як ви готуєтеся, як плануєте?
Бо у нас, як кажуть, ненормований графік. Ми працюємо, поки є робота. Вона є завжди, тому що вони лізуть і лізуть, а їх треба нищити.
Не можу не спитати, мабуть же ж, ну, війна є війна. Чи були у вас втрати?
Так, на жаль, втрати були. Досить важкий у нас був 23-й рік. Вже побратими, які мені давали досвід, на жаль, гинули. Ну, це війна. Зараз у нашому підрозділі, новоствореному, ми попрацювали вже 1,5 роки. У мене благо тільки 300.
Що головне у вашій роботі? От будемо так казати, залізні правила, яких треба от дотримуватися абсолютно чітко.
Зміна позицій і логістика. Ми майже кожен день вивчаємо логістику. У нас є групи моніторинг, що сталося на той чи іншій ділянці фронту.
Моніторинг ждунів, насичення ворожих дронів в повітрі і насичення обстрілу той чи іншої ділянки, або зацікавленість ворогом той чи іншої ділянки фронту. Ми під'їхали, відпрацювали. Для чого робляться мобільні групи? Є у нас позиції, да, вони максимально тісно до ворога. Для чого? Ми, не секрет, вражаємо артилерію ворога. Наші позиції мають демаскуючий фактор. Це дозволяє нам знаходитись на передньому краї безнаказано, скажімо так. Ми вилетіли, слідів вильоту немає, антен немає. Нічого, дрон полетів. Якщо треба, обірвали льоску, щоб не було видно, що блистить біля позиції. Все. Зараз, да, ускладнилась логістика. Ми можемо дозволити собі там в непогоду, або там, якщо вже критично, вже там деякі ризики є, але сплановано.
Боже,
Заходь, заходь, заходь. Де прильот був?
рядом, прям под блиной.
Под наш?
Да.
Ось сюди?
Да. Метрів 5.
Я раджуся зі своїми побратимами, плануємо кожен підвіз досконально. Враховуємо погодні умови, ризики, маршрути і прикриття. Використовуємо евак, як і розвідку. Пробний виліт був у Бахмут, летимо, котельня стара, і бачимо, що там шторка на вході. Залітаємо в ту котельню, а там танк стоїть. Було враження танку. Другий мій вильот був досить таки цікавий. Кліщіївка, пілоти. В підвальному приміщенні зробили собі там квартиру, жили. І не, аби звичайна FPV-шка із-за горизонту не могла вразити. Я залітаю на волокні, кумулятивний боєприпас. Да, вибух був на вході, але кумулятивна струя полетіла далі. У них там було БК, бензин. Щоб ви зрозуміли, ми обвалили лінію фронту, знищили там дві позиції мавікістів, вони безнаказано літали. Потім там піхота ждала, пересиджувала, щоб піти штурм до нашої піхоти. Там в тому підвальному приміщенні було чоловік 20.
Бадабум був, мабуть.
Бадабум був, да, вибігали у спідньому, настільки на розслабухи сиділи там в Кліщіївці, жили там, покурювали нормально. Я був в восторгі. Ви сьогодні бачили, це був тест катушки, скажімо так. Навіщо тратити на полігоні, якщо можна спорядити БК і відправити в бік? Такий тест робиться для чого? Що коли позиція переднього краю, щоб зберегти їхні дрони, не тратити, і біля них там 2-3 кілометри, навіщо тратити катушку, як ми можемо собі комфортно виїхати з вами, взяти якусь безпечну посадку, де там не кошмарять її. Плюс-мінус. <laughs>
Це сьогодні був комфортний виїзд, так?
Да, комфортний виїзд.
Я тоді можу тільки уявити, який некомфортний буває.
Да. Відпрацювати якусь там некомфортну ціль для нашої піхоти.
Вони самі розуміють, що підрозділи не повертаються. Тобто йдуть, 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 йдуть. Евакуація в них не працює. Тобто 300-м допомога не оказується взагалі. Тобто йде тупо слів. От зараз за цей місяць в мене просто пілоти набралися досвіду, покращили свою льотну характеристику, і моїх 10 чоловік вивело з ладу 200 реально там. Це результат? Результат.
Ваш підрозділ, зокрема, от ваш ударних дронів, відкритий для нових людей.
Я нікому не відмовив. Для кожної людини в нашому підрозділі буде та робота, яку він зможе виконувати якнайкраще. Вийде пілотом, буде пілотом чудово. Вийде другим номером, збирати дрон на позиції, готувати до вильоту без проблем. Хто хоче підвоз, хто хоче адреналіну, кому не подобається, є різні люди, не посиджучись, буде підвозити. У нас є інженера, які збирають, готують дрони. БК збираємо, готуємо також. У нас повністю замкнутий цикл. Ми можемо створити все практично з нуля. Ми що досягли, знаєте, це вимушує не від гарного життя. Станки ставити, да, можна було простіше, є постачальники дронів. Але ми покращуємо цінову політику. Нам вильот обходиться дешевше, скажімо так. Дає більшу кількість вильоту. Наприклад, не купити його за $1000, а зробити його самим за 500. Ну, ви ж розумієте, що це збільшує кількість дронів на позиції і збільшує нашу ефективність враження. Ми також активно можемо працювати не тільки передній край нашої зони відповідальності, а допомагати на Покровську, логістику зривати. От коли там туманні штурми, летиш на маня, там погана погода, але <laughs> ми все одно когось жахнемо.
Тому треба допомагати таким хлопцям, таким підрозділам. Кожен донат важливий.
Дякую за допомогу, за постійну, що допомагаєте, не зупиняємося, війна ще не закінчилася.
А у вас за ці роки війни обійшлося все нормально, там з пораненнями, контузією?
3 поранення було вже.
Та ви що?
Да.
А які?
Ну, осколочні були поранення, це арта, зараз крайній раз це FPV. Уже контузії якісь там маленькі вже не рахую. Да, потребує якихось там втручання, там осколок достати, можливо, там барабанна перетинка в мене одна не чує на ухо, да, є якісь нюанси, але часу на це нема, скажу чесно, тому що йде процес і постійне навчання. Навчання, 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 масштабуємося. Людина приходить, треба навчити, як вести на позиції, як добратися на позицію. Так що буду з ними.
Робити Україну кращою, можливо, якийсь агробізнес. Брати активну участь у відновленні країни. Зробити щось вагоме, щоб Україна асоціювалася з чимось гарним і з чимось класним. Да, у нас найкращі військові зараз, найкраща армія, ми показали, да. І ще чимось працювати хотів би над цим, щоб показав, що Україна краща, ну, наприклад, в аграрному секторі, щоб якась продукція українська була, що у нас є зараз всі шанси для цього.